Я не можу вийти з ванної кімнати. Приблизно 30 хвилин тому я вийшов із душу, витерся, одягнув піжаму, відкрив двері і вийшов, лише щоб знову опинитися у ванній, дивлячись на зачинені двері. Я зупинився і спробував раціонально пояснити, що зі мною щойно сталося. Переконав себе, що мені просто здалося, що я відкрив двері і вийшов, тому спробував ще раз. Натиснув на ручку, відкрив двері, ступив за поріг і знову опинився у ванній, стоячи перед зачиненими дверима. Це трапляється кожного разу, як я намагаюся вийти. Я завжди тримаю телефон із собою у ванній, коли приймаю душ. Живу один, тому це на випадок небезпеки. Перше, що я зробив, зателефонував батькам. Батько не відповів, але мама підняла трубку. Я спробував пояснити ситуацію, але вона ніяк не могла зрозуміти, як я можу бути замкнений у ванній, якщо двері відкриваються. Вона була переконана, що йдеться про зламаний замок, але сказала, що приїде якнайшвидше. Вона живе всього в 15 хвилин їзди, тож має бути вже майже тут. Я сиджу, притулившись до ванни, дивлюся в прочинені двері на коридор. Цього разу я відкрив їх, але не наважився вийти. Все виглядає нормально. Двері в мою спальню зачинені, як я їх і залишив. Дверцята шафи теж закриті. Сходи ведуть униз у хол до вхідних дверей. Все звично. Двері зачинені. Я не пам'ятаю, коли це сталося, як вони зачинялися. Тільки те, що це сталося за останні кілька секунд після того, як я написав попередній абзац. Я перечитував його знову і знову. Це єдине підтвердження, що я не божеволію і не вигадую все це. Мама щойно написала. Запитала, чи я вдома. Я відповів, що так, звичайно, я ж у ванні замкнений, саме тому і подзвонив. Вона написала: чому ти нічого не говориш? Що ти маєш на увазі? Ти взагалі там? Так, я тут. Ти вже прийшла? Я стою біля дверей ванної. Я тебе кликала. Я нічого не розумію. Я не чую її за дверей. Я зараз відкрию їх. Я бачу свій коридор, сходи, вхідні двері, але мами немає. Я спробував вийти, але марно. Знову перед зачиненими дверима у ванну. Мама пробувала відкрити двері з її боку, але не змогла. Вона принесла інструменти, щоб викрутити замок. Каже, що вже цим займається, але я не чую жодного звуку, і ручка не рухається.
Окей. Мама написала, що замок викручено, але двері з її боку все одно не відкриваються. Вона зазирнула через отвір, де був замок, і побачила ванну кімнату. Порожню. З мого боку жодного отвору немає, ручка і замок на місці. Я не маю жодного уявлення, що відбувається і як вибратися. Після довгих переконань мама сказала, що викликає когось, щоб виламати двері. Я боюся, що коли вони це зроблять, знайдуть порожню ванну, а я все ще буду тут, замкнений. У ванні немає розеток, не кажучи вже про зарядку для телефону. Акумулятор вже 24%. Коли телефон розрядиться, я втрачу єдиний зв'язок із зовнішнім світом. Я не знаю, що робити. Мама пішла за допомогою. Я сиджу і думаю, що можу зробити. Спробував вибити двері самостійно. Знав, що не вийде, але мусив спробувати. Пам'ятаю, десь на Reddit читав, що не слід бити плечем, краще вдарити ногою в місце біля замка, бо це найслабше місце. Не спрацювало. Здається, в цих дверях взагалі немає слабких місць. Вікно маленьке. Я не впевнений, що зміг би пролізти. Виправлення. Вікно взагалі не відкривається. На всіх вікнах у мене є замки, які можна закривати ключем, але я жодного ключа не отримав при переїзді, тож ніколи їх не закривав. Але зараз замкнене. На вікні ще й ці дешеві пластикові жалюзі. Я врешті вирвав їх. Разом із ними трохи штукатурки відпало. Але тепер я можу краще дістатися до вікна. Воно прямо над туалетом, тож я став на кришку і тягнув ручку. Не відчинялося. Зачекайте, воно відкрилось. Я не помітив, як стало темно на дворі. Але ж зараз має бути день. Я дивився навкруги, намагаючись побачити когось. Навкруги нікого. Все виглядає ніби приглушеним. Не можу описати. І ще глибоке підсвідоме відчуття тривоги, наче щось не так. Інстинкти кричать, щоб я не ліз, але я таки висунув голову, щоб подивитися вниз, чи можна якось звідси вибратись. Моє вікно зачинене. Я не пам'ятаю, як я повернувся. Просто вікно знову зачинене, навіть чортові жалюзі знову на місці. Я сиджу на підлозі якомога далі від дверей і вікна. Мене нудить. Мама повернулася із колегою. Він допоміг зняти двері з петель. Мене там немає. Вони мене не бачать. Мама надіслала фото з ванної, там нікого. Вона думає, що це був жарт, і більше не відповідає на мої повідомлення чи дзвінки. У мене залишилось 14% заряду. Я не знаю, чи колись зможу вийти. Можливо, це мій єдиний шанс попрощатися з мамою, але вона не бере слухавку.
Редагування. Я зірвав штору для душу, але вона знову висить на місці, акуратно закинута через край ванни. Я знову виглянув у вікно. Здається, почув гуркіт. Низький, глухий. Вікна більше не відкривав. Заряд 1%. Якщо я виберусь, оновлю цей пост. Якщо оновлення не буде, вважайте, що я досі тут. Всі кажуть, що у мене народилася дитина. Я почала погоджуватися з цим. Мій сусід нещодавно приніс дитячі черевички. Вони були рожеві, з блискітками на носиках і з квітами з паєток з боків. Ми кілька хвилин тішились ними, і я сказала, як сильно ціную цей подарунок. Коли він пішов, я кинула їх до своєї шафи в спальні, до всього іншого дитячого мотлоху, який мені дарували останні 6 місяців. 6 місяців тому всі в місті почали питати про мою дитину. У мене немає дитини, я ніколи не народжувала і навіть не була вагітною. Я думала, що мене плутають з кимось іншим. Я ж не якась особливо впізнавана. Може, якась інша дівчина з темним волоссям, карими очима і такого ж зросту нещодавно народила. Але я за характером тиха, та ще й південнянка за походженням, тому була надто ввічлива, щоб сказати: ви помиляєтеся, ви маєте на увазі не мене, у мене немає дитини. Я відповіла щось типу ой, гаразд, бо ж, мабуть, це якесь непорозуміння. Люди приносили дитячий одяг, ліжечко, гойдалку, яку треба вмикати в розетку, іграшки, пелюшки, черевички. Дуже дивна ситуація, без сумніву, але потім, якщо говорити прямо, стало ще дивніше. Я була у продуктовому магазині, і менеджер, привітний старший чоловік, підійшов до мене і запитав про мою солоденьку дівчинку. Він поцікавився, чи їй сподобалася інша суміш, яку він радив, і чи хочу я ще. Я просто посміхнулася, а коли прийшла додому, виявила дитячу суміш серед продуктів і майже порожню банку в кухонній шафці. Я навіть не пам'ятаю, щоб клала її в кошик. Річ у тім, що всі були до мене такими добрими, і ситуація була настільки дивною, що я почала підігравати. «Як там ваше малятко сьогодні?» – питав сусід, коли я виходила за поштою. «О, вона чудова, вже спить всю ніч», – відповідала я. Потім одна дівчина, з якою я часто бачилась у кав'ярні, спитала, чи не хочемо ми з нею організувати спільну гру для її 9-місячного малюка і моєї 5-місячної. Я якось це проігнорувала, але наступного разу, коли ми зустрілися, вона розповіла, як весело пройшла гра і показала фото.
Хіба вони не чудові на цьому фото? У твоєї дівчини такі гарні блакитні очі, а ця сукенька так її підкреслює. Я скину тобі це фото. Я глянула і побачила пухкого малюка в червоній сорочці і синіх шортах. Темне волосся, темні очі. На фото була тільки одна дитина. Я прийшла додому і відкрила шафу, повну дитячого мотлоху. Витягла ведмедиків, нерозпаковану коробку з пеленальним столиком, витягла сумку з новим дитячим одягом, висипала її на ліжко і почала переглядати. Знайшла блакитну сукеньку. Кілька тижнів тому я вирішила подзвонити мамі. «Алло», – відповіла вона. «Мамо, це я», – сказала я. «О, Перл, привіт». «Як ти?» – спитала я. Ми рідко спілкуємось. «Усе добре, ми всі тут добре», – зробила паузу і спитала. «А як ви вдвох?» «Ми вдвох?» – нерішуче запитала я. «Не перекидайся, я знаю, що не часто виходжу на зв'язок, але я все одно турбуюсь про тебе і свою онуку», – роздратовано відповіла вона. «Я знаю, мамо. Ой, вона плаче, мені треба йти», – збрехала я. «Передай Холі мої обійми», – сказала вона і поклала слухавку. Цікаво, але «Сніданок у Тіфані» – моя улюблена книга з дитинства. Я завжди думала, що Холі – гарне ім'я для дитини, яка колись у мене буде. Я зайшла до спальні, щоб покласти телефон. Пеленальний столик і ліжечко стояли біля вікна, акуратно встановлені. Я цього не робила. Я впевнена, що ні. Я підійшла до ліжечка і зазирнула всередину. Порожньо. Підійшла до пеленального столика. Потім зробила крок назад і вдарилася гомілкою об ніжку. Бо я вже раніше це робила. Подивилася вниз, там був синець. Я точно знаю, що вдарилася об стіл, але я також знаю, що його раніше тут не було. Я знаю це. «Як Холі сьогодні?» – запитала сусідка з протилежного боку вулиці, коли ми обидві вийшли по пошту. «Все добре, щаслива, як завжди», – відповіла я. Я чула, як вона вчора ввечері голосно плакала, коли ти прийшла додому. Я здивувалася, як ти змогла вкласти її спати. Як тільки лягає, швидко засинає, відповіла я. Я зайшла в дім і почала переглядати пошту. Купа реклами, кілька червоних конвертів. Поклала все на кухонну стільницю, відкрила шафу, щоб дістати чашку. Почула шум зі спальні. Зупинилася, прислухалась. Хвилину нічого не було чутно, тому взяла чашку і набрала води з-під крана. Поки текла вода, я почула якийсь звук. Мабуть, Холі прокинулась.
Я пішла до спальні і заглянула в ліжечко. Там був плюшевий слон. Я підняла його. Гарненький. Не дивно, що хтось купив його для Холі. Я поклала іграшку назад у ліжечко і піднесла чашку до рота. Я тримала дитячу пляшечку. Мамський мозок, подумала я. Де я залишила свою чашку? Але ж я тримала чашку. І я не мама. Якого біса я тільки не думала. Я знову подивилася на ліжечко. Чому я досі тримаю це лайно в кімнаті? Я вдарила по ліжечку. Потім ще раз. І ще, поки дерево не почало тріщати. Я перекинула пеленальний столик, відкрила шафу і заштовхнула туди залишки ліжечка та все, що було пов'язане з немовлям. Гепнула дверима. Я більше не можу грати цю роль. Я більше не підігруватиму цьому безглуздю. Сьогодні зранку я пішла по каву. Була така втомлена. Здавалося, я не спала всю ніч. Бариста усміхнулась. «Ваша дитина не дала вам поспати?» – запитала вона. «Ні», – відповіла я твердо. Її усмішка зів'яла. Я сіла за стіл. До мене підійшла жінка. Запитала, як я, як моя донечка. «Добре», – відповіла я і нічого більше не додала. Вона сіла навпроти і тихо, стурбовано запитала, чи не відчуваю я депресії. Сказала, що нові матері часто таке переживають. «Я не нова мама», – сказала я. У приміщення увійшов чоловік і швидко підійшов до столу, нахилився і прошепотів мені на вухо. Я спочатку не зрозуміла. «Що?» – запитала я. «Ви залишили дитину в автокріслі в машині», – повторив він. Я схопилася і побігла на двір, відкрила машину. Як я могла бути такою дурною? Як я могла залишити дитину в машині? Але її там не було. Жодної дитини, жодного автокрісла. Я поїхала додому. Я сиділа на ліжку і переглядала фотографії в телефоні. Подивилася на знімок пухкого малюка в червоній сорочці. Дивилась і думала, де вона? Де Холі? На фото лише одна дитина, але всі кажуть, що їх двоє. Пухленький і моя маленька Холі з яскраво-блакитними очима у блакитній сукенці. Вона й справді гарна в тій сукенці. У мене ще є трохи, що написати, але Холі щойно почала плакати. Мені треба піти перевірити її.
Хтось почав залишати записки по моєму дому, і вони починають мене серйозно лякати. Все починалося невинно. «Не забудь ключі», говорилось у першій записці, написаній петлястими літерами на стікері. Її залишили на дверцятах мого холодильника. Вона одразу привернула мою увагу, бо я тоді жив один, не мав жодних спогадів про те, що писав її, і почерк не збігався з моїм чи з почерком когось, кого я знав. Я був трохи стурбований, але не знав, як реагувати. Врешті-решт просто викинув записку і пішов на роботу. Друга з'явилася кількома днями пізніше, на кухонному столі. Цього разу стікер був рожевий, але почерк такий самий, петлястий і впізнаваний. Не забудь взяти обід. Знову ж таки, це мене непокоїло. Будь-яка нормальна людина, можливо, звернулася б до поліції, але на той момент я перебував у серйозній депресії. Я переїхав у нове місто, далеко від друзів і сім'ї, і почав нову роботу, яку швидко зненавидів. Вона була погано оплачувана і морально виснажлива. Дім був самотнім, робота виснажливою. Я ледь знаходив сили вставати з ліжка, не кажучи вже про подачу заяви до поліції, яку, як я вважав, не сприймуть серйозно. У ще більш пригніченому стані я зім'яв записку. Але зрештою я таки взяв обід із собою. Зазвичай я не витрачав на це час і просто їв у кафетерії, але всупереч здоровому глузду послухав записку. Того дня кафетерій не працював. Центральний холодильник зламався вночі, багато заморожених обідів зіпсувались. Керівництво вирішило закрити їдальню на день. Мене охопило відчуття тривоги. Якось записка це передбачила. Протягом наступних тижнів записки з'являлися знову. Вони зазвичай з'являлися в різні дні, не більше 3 на день. Усі на стікерах, у тих самих місцях у моїй квартирі, з тим самим чужим почерком. Згодом вони стали більш пророчними. Їдь I-80 сьогодні, на твоєму звичайному шляху буде велика аварія. Джанет на роботі, запропонує печиво. Відмовся, від нього буде отруєння. Марі на дієті, скажи їй, що вона схудла, вона подумає, що ти чудова людина. Звісно, я перевіряв записки, щоб переконатися, чи вони правдиві, і кожного разу, коли я ігнорував пораду, траплялося саме те, про що мене попереджали. Якось записка сказала взяти парасолю, я навмисно не взяв. Прогноз обіцяв сонячний день, але ввечері мене повністю промочив дощ на шляху до машини.
Я був одержимий питанням про ці записки. Спробував писати у відповідь, залишав їх на видному місці. Жодної відповіді. Говорив уголос, ніби хтось може мене почути. Почувався тільки дурним. Спробував несподівано повертатися додому в різні години, сподіваючись зловити автора. Марно. Встановив приховані камери, дуже добре заховані. Наступного дня знайшов усі нутрощі камер акуратно викладеними на кухонному столі. Поруч стікер із записом: «Ніколи більше цього не роби». Після цього записки зникли. Я жалкував, я звик до них. Вони покращили моє життя. Психічно, фінансово, соціально. Я почав заводити друзів, мене почали цінувати на роботі, мене чекало підвищення. Чи зможу я досягти цього без них? Я став сприймати записки як щось на кшталт друга, або навіть як ангела-охоронця. Без них майбутнє здавалося небезпечним. Кожного разу, коли траплялася якась дрібна халепа, я думав, це б точно не сталося, якби в мене була записка. Аж ось з'явився новий яскраво-зелений стікер на дзеркалі у ванній. Не забудь подзвонити мамі сьогодні, в неї день народження. Я ледь не заплакав, вирішив припинити всі розслідування і просто прийняти все, як є. Моя депресія почала відступати, я знову став собою. З'явилась впевненість, я почав виходити в люди, жартувати, навів порядок у квартирі. Я навіть знайшов дівчину, Аманда. Познайомились у пабі, вона була просто чарівна, довге каштанове волосся, карі очі, приємний голос, запах лимонного парфуму. Мрія. Ми могли розмовляти годинами. Я тримався, щоб не будувати плани на майбутнє надто швидко, але вона була така мила, що втриматись було важко. Я подумав, чи не розповісти їй про записки, але передумав, раптом подумає, що я божевільний. Та й що як записки зникнуть знову, тож я мовчав. У суботу вона запросила мене на вечерю, обіцяла найсмачніші макарони у твоєму житті. Я був у захваті, це мав бути мій перший візит до її дому. Я спускався за ключами, коли побачив гарячий рожевий стікер на кухонному столі. Убий свою дівчину. Мозок завмер. Я перечитав це раз, вдруге, втретє, поставив записку і почав нудити. Поїхав до неї, намагаючись не думати про це. Раптом ця записка помилилася. Може, це якось символічно?
Коли я дістався її дому, із сонцезахисного козирка випав ще один стікер. Убий Аманду, візьми пістолет із бардачка і застрели її. У мене в бардачку справді лежав пістолет. Мене кинуло в холод, але я вирішив ігнорувати. Подзвонив у двері. Аманда відкрила майже одразу. «Привіт», – усміхнулась. «Ти в порядку, Геррі? Щось не так?» «Ні, просто трохи шлунок болить». «Заходь, заходь», – сказала вона, турбуючись. Провела мене до столу, тримала за руку. «Якщо не хочеш макаронів, нічого страшного. Може, ліки дати?» Я всміхнувся. Її турбота зворушила мене. Запах макаронів кружляв голову. Я зголоднів, просто не їв ще нічого сьогодні. Тоді зачекай, зараз перенесу. Вона пішла на кухню. Я засунув руки в кишені. Відчув папір. Ще одна записка. Візьми стілець і розбий їй голову. Я намагався дихати рівно. У лівій кишені ще був папір. Я витяг два зім'ятих стікери. Не їж макарони, там наркотики. «Що там у тебе, Геррі?» – запитала Аманда за спиною. Я аж підскочив. «Та нічого, записка з роботи», – пробелькотів я. Вона насупилась, але нічого не сказала. «Тримай, коханий». Подала миску макаронів. Вони виглядали смачно, аж нудило. «Ну що, пробуй уже», – підштовхнула вона. Я... Пробач, мені треба у ванну. Я втік у ванну і зачинився. Вона стукала у двері. «Геррі, що з тобою? Відкрий, я хвилююсь». Я притиснувся до стіни, сів на підлогу, витяг другу записку з лівої кишені. Моє серце стиснулося. Це не Аманда.